Постріл у голову обірвав життя. Ранок у Національній прикордонній академії розпочався із сумної звістки. Загинув один з курсантів. 19-річного хлопця, який ніс добове чергування, знайшли мертвим у побутовій кімнаті. Поруч лежав автомат.
Він був днювальним одного з навчальних курсів. Вони несуть службу в складі зміни добових нарядів, також ніс службу з іншими військовослужбовцями.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з позначкою «Самогубство».
Близько 5-ї ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що у Хмельницькому в приміщенні навчального закладу шляхом пострілу в голову здійснив самогубство 19-річний студент другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 з приміткою «Самогубство» і наразі працюють над встановленням мотивів даного вчинку та усіх обставин події.
На версію самогубства наштовхує прощальний допис хлопця у соцмережах. У повідомленні вказаний час – 4:20 ранку. Молодика виявили орієнтовно за 10 хвилин після цього.
Дякую всім, хто був збоку, хто підтримував і хто робив больно. Ви робили мене сильнішим. Але бажання, що там дальше воно сильніше, жити тут і зараз, адже тут я такий нікому не потрібний. Над могилою не плачте, як ви казали. Як пройшов, так і пішов. Тому всім дякую та удачі в вашому житті.
Чому хлопець вирішив покінчити з собою, наразі невідомо. В академії розповіли, він був сумлінним студентом. Доволі товариським, мав багато друзів, тому варіант із самогубством через булінг наразі не розглядають. Курсант сам з Хмельниччини, у його родини відмінна репутація. Старший брат теж випускник прикордонки, закінчив навчання в 2021-му.
Хлопець сам родом з Хмельниччини, 19 років, навчався добре, також фізично підтягнутий, дуже товариський в колективі. Якісь попередні версії озвучить вже, напевно, слідство, але скажу, що дуже незрозуміла ця подія, оскільки дуже позитивно характеризувався військовослужбовець і дуже позитивно характеризувалася його сім'я. Зокрема, старший брат військовослужбовця також наш випускник і проходить службу в одному із спецпідрозділів Державної прикордонної служби.
Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Паралельно в академії триває власне внутрішнє розслідування. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини, 33 канал.